Мої вітання всім гарного, тихого, мирного дня. Це той момент, коли зайшов до Аврори за дрібничками, а залишив понад 1000 гривень, а то й більше. Свята наближаються, а наближаються і витрати. У нас в Україні за новим календарем Миколай приходить до наших діток чуть раніше. Тому раз, два, три, чаклунство починаємо. Так, що в мене тут за збірочка? Як бачите, дорослі теж діти, не утрималася і купила собі на ялинку ось такі новорічні прикраси. Гарні такі, чи то ліхтарики, чи то щось білого кольору із позолотою. І, на жаль, залишився всього лиш один ось такий шар. Така куля. Ось така, дивіться, красива, красива куля. Ну, в часи мого дитинства вони були скляні, часто бились, а зараз технології прийшли до того, що кулі у нас не б'ються. О, дивіться, як гарненько. Свято наближається, наближається Новий рік, наближаються нові сподівання. Дивіться, як буде красиво. Так, і що ж я купила у Аврорі? Те, за чим йшла, звичайно, я купила. Тема новорічна продовжується. Ось такі різдвяні зірочки. Ви пам'ятаєте, є такі квіти? На Різдво, на Новий рік їх виставляють, висаджують у горщиках. Вони такі червоні-червоні, з зеленими листочками. Ось оце, ця прикраса на них схожа. Додаємо до нашої колекції прикрас і ще ці зірочки. Так, ну, а це для солодощів. Новорічна ялинка. Будемо складати сюди солодощі. Так, продовжуємо. Що у мене тут? Так, це подарунки пішли моїм. Я на Святого Миколая роблю невеличкі подарунки, ну, а потім ще даю їм гроші, щоб вони вже витрачали все за своїм смаком. Ось, як воно називається, мармешлоу чи мершло. Ой, можна поламати язик. Це для онуків. Так, що тут є іще в мене у цій чарівній скрині? Так, дивіться, яке блюдо я купила для доньки. Ось таке блюдо зимовий настрій піднімає і гарно згодиться до святкового столу. Я думаю, що моя донька буде задоволена такому подарунку. От так от. Зять отримає оцю чашечку, а дочка отримає це блюдо. Ну, а для онуків є свої подарунки, дитячі.
солодощі і їхні улюблені іграшки. Так, ну ось тепер добралася до того, за чим я зайшла, за якими дрібничками я прийшла. Дякуємо пані Фрекенбок. Мені потрібні були рукавички. От я за ними зайшла і витратила кучу грошей, але таке, що треба. Серветки. Тут 10 серветок, а тут 3. Оці, що 3, я більше полюбляю. Вони такі більш плотніші. Ну ось ці дрібнички, за якими я зайшла до Аврори. А купила набагато більше. Ну і у нас ще є один член сім'ї, це наш Боня, французький бульдог, який живе з нами. Я завжди йому на всі свята, які існують, купляю подаруночок. На цей раз була собача насолода. Ну, який же Новий рік, які ж подарунки без чоловічих носків. Звичайно, чоловіки отримають теплі махрові носочки, щоб ніжки були в теплі. І для того, щоб наш дім завжди нагадував про те, що тут живе тепло і затишок, я купила дифузор. От не зрозуміла, якого він запаху, здається, він ближче до хвойного. Ну, ми ж рухаємося до Нового року, до запаху хвої. Ось такі палички є тут. Ну і сам дифузор. Відкриємо і будемо нюхати. Будемо вдихати запах зими, ялинки, сосни. Ось так, такий гарний буде наборчик. Так що залишилася остання моя покупка. Дуже дивна річ, новорічна гірлянда, 3,5 метра. І чим вона мене спокусила, чим вона мене зацікавила, це тим, що вона може включатися як підзарядка. Ось має таку штучку, не треба ні батарейок, ні треба нічого. Просто включаєш туди, де заряджаються всі гаджети, і вона горить різними вогнями. Ось такі невеличкі подарунки я купила, ось такі речі я принесла додому. Готуємося до новорічних свят. Хай в вашому домі буде тепло та затишок. Всім гарного дня, добрих помислів та сподівань. На все добре!